Не каркай!
Ти так голосно сказав, що я аж зловив.
Поїхали.
Bait.
Дивись під ноги.
Готуйтеся, зараз будуть пілони.
Ади.
Наближається хвиля.
Ади.
Ади.
РДД зліва, РДД зліва, там далеко стоїть біля першого пілона. Воу! Spread.
Дивись під ноги.
Пілон на наш.
Два пілона прийшли, ага. Рухаємося потихеньку. РДД рухаємося. Фіолет. Намагаємося фіолетовий. Не спішіть зараз. Зараз трошки не спішіть, нам треба буде залити дальнього ада. Угу, дальнього ада. РДД, поможіть.
Більше в дальню. Супер.
Все, є. А тепер доходимо до фіолетового.
Та ну не вставай на мене.
Дивись під ноги.
Та блін!
Добре, непогано. Ідемо до трикутника.
Ади.
Ади.
А де? І всі кучно? Да ну нахер.
Один. А, супер.
Пацани, накручуємо.
Вже.
Перефаза, да?
Так.
Зараз має бути.
H2.
Обережно. Є. Фух, встигли, добре. Так, кучу, кучу.
Біла фігня, обережно.
Дивіться під ноги, дивіться під ноги, не ловіть ні в якому разі. Не встиг паладін. Ну, тут skill issue, можна було. Угу. І далі куди? Зараз треба буде рик, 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 рик.
Рик нема, рик.
Встигли, здається. Ну, нема, то нема.
Біжи в вихор.
Назад, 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 назад. І йдемо в квадрат. Квадратик, я думаю.
Так.
Прямо зараз.
Стійте в квадратику.
Дивись під ноги.
Угу.
Наближається хвиля.
А, де?
Поряд.
Усі прямо. Та ти що, яка краса, щоб завжди так. Обережно, ззаді будуть ті білі штучки, не ловимо.
Ти так голосно сказав, що я аж зловив.
Вперед. Ого, навіть не на мене.
Дивись під ноги.
Угу.
Місяць.
Добре. А, зірочку. Йдем зірочку, йдем зірочку. Обережно.
Я заберу, я заберу, я заберу.
Ади.
Ади.
Фіолетовий, ага, дякую.
Диви, кучно спавняться третій раз підряд.
Сіпся!
Я забрав.
Не каркай!
Почуй мене, Блізард.
Обережно, білі каки не ловимо. Вони дуже боляче дамажать.
У місяць.
Я фіолетовий заберу. Я фіолетовий заберу, все нормально. І квадратик хтось, поможіть з хрестиком, точніше, вибачте.
Ади.
РДД, наш справа.
Наближається хвиля.
Дожовуємо будь-яку ціну. Молодці. Зараз буде дроп і після цього буде БЛ. На адах, не одразу. Я нагадую. Дивимося під ноги зараз, дивимося під ноги.
Біжим виход.
Дивимося під ноги.
Дайте рибу.
Ага. Ні-ні, рано. Хоча, добре, похер.
Ром, дай щити, Ром, якщо є.
Нема cooldown, я вже здавав на цей, на spread. Прожміть щось, якщо вам больно. Hellstone, Hellspot. О, молодці, дякую за купол. Ага, готуємося до айдів. На ада. Ай-ой-ой-ой-ой, мені пизда.
Підтримайте
Я не бачив. Дайте, може, БР мені. Да, дайте БР мені, будь ласка. Треба буде зараз dps, дякую, вибачте.
Дивись під ноги.
Здайте.
БЛ.
Ні, не БЛ, зараз БЛ, на адах.
Ну да.
Ну, так ще не
І лапку. Дайте лапку, дайте лапку, дайте лапку. Ага.
Давай, Б.
Ади.
Ади, ади, ади.
Пішли, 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 ади.
Відведи трохи назад, назад, от сюди його. Зараз підемо трошки далі цього зірочки. Забери, бо там зло. О, там і стій, там і стій нормально.
Тут стою, від морди боса відійшли.
Ади.
Від морди боса, від морди боса.
Рома, рахуй. Ні, ади, ади, ади.
Я забрав, іди бий треш.
Ад, біля боса прям.
А, далеко є.
На мені ще бос.
Щас забрав.
Давайте, боса, боса треба.
Все, nice.
Все, що маєте, вливайте.
Пілон розрядіть.
Дивись під ноги.
Бохер боса!
Ура! Вітаю!
Nice, nice, nice.
Гарно, гарно вбили.